У кожної з команд своя дуже серйозна мотивація, у кожної з команд своя, до речі, дуже серйозна підтримка вболівальників на трибунах арени «Лівий берег». Одним словом, у нас є всі передумови для дійсно якісного, для дуже цікавого завершення третього туру української прем'єр-ліги. Андрій Співаков, на ньому акцентують увагу. Він повертається до стартового складу «Лівого берега» в українській прем'єр-лізі. На старті сезону були у нього проблеми певні зі здоров'ям. Ну і Георгій Судаков, на ньому не випадково акцент сьогодні. Саме цей зірковий вихованець донецького «Шахтаря» виводить першу команду гірників на матч української прем'єр-ліги із капітанською пов'язкою. Все непогано зараз працює у пресингу в заключній третині «Лівий берег». І тут знайомиться з українською прем'єр-лігою Бартул Франіч. Отримує передачу він зараз від Різника. Ну і Синиця, його робота в індивідуальному пресингу. В доволі високій позиції розташовувався 96-й номер «Лівого берега». Вицілює вкидання на Сікана, той головою продовжує. Кевін, є шанс пробити. Механів на лінії воріт забирає м'яч до рук. Ось так після вкидання за бокової народжується момент. Ну, що схоже на награну роботу. І бачимо, виграє цю боротьбу Данило Сікан, гра якого на другому поверсі це одна із, напевне, головних чеснот цього нападника. Педріньо, він у центрі поля, розрізна передача на Кевіна, але вийшла передача на Максима Механіва насправді. Але зміщення Педріньо помічаємо, відзначаємо. І одразу вперед, одразу в боротьбу. Бачимо, що не цураються дуже швидко вертикалізувати гру. Сухоручко! Сухоручко можна пробивати! Але блокує його спробу зараз Валерій Бондар. Ну і бачимо, що ось ця відносно проста так гра, коли центральні захисники або ж навіть голкіпер якось у цій ситуації, ця гра проходить. І атакувальні футболісти «Лівого берега» за м'яч чіпляються тут до Франіча. Я думаю, так само можуть бути запитання по цьому епізоду. Протиснув його Данило Сухоручко. Удар по воротах! Супер шанс для «Лівого берега» Євген Банада. Звісно, хто як не він може опинятися на ударних позиціях. Ось в таких ситуаціях непоганий, дуже акцентований розіграш цього стандарту. І Євгена Банаду знаходять. Банадо займає правильну позицію, кращу позицію, аніж Юхим Конопля, і завдає удару головою. У центр передачі на Криськіва. Той закидає на Сікана. Ну але Механів дістається до м'яча, і при цьому рефері нашого матчу фіксує офсайд у Данила Сікана. Момент передачі від партнера. У положенні поза грою перебував він. Ну і дійсно.
Але особлива увага до Сікана на ось такі закидання. Ну зараз Сікан скидає на партнера, Судаков врізається, але стоїть на ногах. Судаков, Педріньо. Немає удару і зараз пробиває Азаров вище воріт. Атака донецького «Шахтаря» таки завершується ударом. Ну і Данило Сікан, так його роль, і зараз він дякує партнеру Юхиму Коноплі. Проходить ця передача і тонке рішення п'ятою. От зараз ми бачимо знову Андрій Якимів дуже близько, дуже щільно грає із ударним нападником донецького «Шахтаря», але зміг зіграти Сікан, і так це його чеснота зіграти в дотик, тонко підіграти партнеру. Криськів удар за меж штрафного майданчика в площину воріт влучає, але саме туди, де стояв Максим Механів. Судаков, він же на лівому фланзі. Перед ним Співаков. Низом віддає і удар! Сікан вище воріт. Синиця залишає під удар Співакову. І цей удар блокується зараз Валерієм Бондарем. Атака лівого берега триває. Дударенко простріл з лівого флангу. Лівому берегу хочеться сказати респект за цей перший тайм. Ось тепер можна виконувати подачу. Вона на лінію воротарського майданчика прилітає і пробиває зараз Бартол Франіч. Пробиває не головою, пробиває ногою, але це його перший удар по чужих воротах у формі донецького «Шахтаря». Тут Конопля спершу ефектно спробував пробити, ну а потім лівою ногою, своєю робочою ногою Бартол Франіч спробував завдати удару. Ну і зараз ось якраз той момент, коли є зони, є простір. Судаков тягне м'ячик Гіналду. Футболісти лівого берега повертаються зараз додому, до власного штрафного майданчика. Ну але цим шансом, цією передумовою не скористалися зараз футболісти донецької команди. І ще раз і ще раз показують нам цей кутовий. І Георгій Судаков у стінку із футболістів лівого берега влучає. Ну і зверніть увагу на реакцію Максима Механіва. Це теж показник налаштування лівого берега на цей поєдинок. В голову Данила Сухоручка прилітає м'яч. Знову така серйозна тривала нарада була від футболістів «Шахтаря», які потенційно могли виконати цей стандарт. Судаков дуже невдало. Значно вище воріт пробиває Георгій Судаков.
62-га хвилина матчу. Лівий берег «Шахтар» 0-0. Більше години відіграли вже команди. Судаков у штрафному майданчику. Судаков прикриває м'яч корпусом, повертає на Педріньо. Педріньо, він вже теж у штрафному майданчику йде обігрувати низом простріли. Шахтар забиває. Данило Сікан у своєму 100-му матчі за донецький «Шахтар» забиває свій 29-й гол. Ну і всі вітають. Дуже важливий м'яч. Дуже важливий м'яч для «Шахтаря». Дуже важливий м'яч для Сікана. І це був той випадок, той кейс, коли надзвичайно важливо «Шахтарю» було забити ось цей перший м'яч. Непогана взаємодія. Судаков повертає на Педріньо. Той пішов обігрувати, пройшов Соколова, пішов лінію поля, у лицеву лінію. Ну і Данило Сікан. Данило Сікан випереджає свого опонента і забиває. Олександр Дударенко грав із Сіканом у цьому епізоді. Педріньо записує асист. Багато руху, багато переміщень від футболістів донецького «Шахтаря». Зараз забігає Азаров. Простріл, удар по воротах. Не вдається. Відверто не вдається удару Егіналду. Ну, Егіналду продовжує лежати на газоні. В момент, коли завдавав цього удару бразилець, щось сталося з ним, можливо, при приземленні ушкодив руку, за руку тримається. Прийшов запитати Панчишин, чи потрібен лікар. Отримав ствердну відповідь і вже запросив бригаду лікарів. Ну і давайте ще раз дивитися. Не по-бразильськи так зіграв в цьому епізоді Егіналдо. Ну і при приземленні дійсно ушкодився. Неприємний момент. Тут тим часом інший футболіст донецького «Шахтаря» так само лежить на газоні. Це Азаров. З Егіналдо наче все добре. Ну, принаймні він підвівся на ноги. А от у Азарова є враження, що судомить Педро Енріке. Це заміна за позицію. Педро Енріке, який розпочинав матч проти Полісся у стартовому складі. Ну і одразу тут запитав зараз про стан футболіста Маріно Пушич. Ну і однозначно тут ніхто не буде ризикувати здоров'ям гравця. Ну і перехоплення. Сухоручко, є варіант зіграти ліворуч. Дедух! Супер шанс лівого берега на 85-й хвилині цього матчу. Вимагають футболісти лівого берега кутовий. Усім складом вимагають. А як втрата відбулася в цьому епізоді? Ну тут Сухоручко, зверніть увагу, протягнув, Конопля не зупинив його і віддав на Руслана Дедуха, до якого перейшла капітанська пов'язка після того, як поле залишив Андрій Співаков. Ну і удар під дальню стійку. Дуже небезпечно, дуже гостро. Дуже активні хвилини від лівого берега.
Падіння у штрафному майданчику, падає Сухоручко, і це жовта. Це жовта, але за симуляцію. Ну, принаймні, таке первинне рішення від Дмитра Панчишина. Це жовта картка за симуляцію. Вважає Панчишин, що було акторство від нападника лівого берега у цій ситуації. Ну а у нас є опція, є можливість подивитися повтори одразу із кількох ракурсів. Коли максимально впевнено Панчишин прийняв це рішення. Ну ні, це, мені здається, абсолютно ідеальна робота рефері. Дмитро Панчишин розбирається в цьому епізоді. Подача із правого флангу, ну і зараз так виглядало, Якимів заледве не зрізає м'яч у власні ворота. Передачу Конопля віддавав на буркінійця Ласіна Траоре, але Якимів тут <laughs> трошки полоскотав нерви Максиму Механіву. Шахтар перемагає лівий берег на арені. Лівий берег у день народження Маріно Пушича. Данило Сікан робить подарунок коучу у вигляді свого забитого м'яча.